Яку я нещодавно маячню почула. Спеціаліст по здоров'ю, кето, карнівор дієти взяв шпинат і взяв якісь там реактиви і всім показав, довів на своєму відео, що в шпинаті знаходиться велика кількість оксалатів, і сказав: ось цей оксалати, і це шпинат, коли ви їсте, у вас утворюється каміння в нирках. Боже мій! Це він, певно, знущався, чи це для хайпу, я не знаю. Але е, хтось там при сечовій кислоті забороняє вживати шпинат. По-перше, пурини не засвоюються так із овочів і фруктів, і як із тварин. По-друге, оксалати утворюються і каміння в цілому утворюється у нас в, е, в нирках зовсім по іншим е, проблемам. Наприклад, як мінімум, коли у вас не вистачає кальцію в організмі, і ви настільки себе довели до цього дефіцитного стану кальцію, що у вас утворилося е, гіперпаратиреоз. Це коли паращитовидна залоза утворює дуже велику кількість гормонів. Їжте шпинат. Хочете термічно оброблюйте, хочете ні. Точно не тільки шпинат, але їжте.